Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про сімейний бюджет. У родини є доходи плюс та витрати мінус. Що ж таке дохід? Всі дорослі, які працюють, отримують заробітну плату. Пенсіонери отримують пенсію. Студенти отримують стипендію. Це і є дохід. А на що ж родина витрачає гроші? Батьки купують продукти та різні товари. Сплачують за комунальні послуги, за газ, електрику, водопостачання. Батьки платять за навчання, за корисні захоплення дітей та хобі, за родинний відпочинок та подорожі. Догляд за тваринами потребує коштів. Важливо заощаджувати кошти для того, щоб мрії здійснювались у кожного члена родини. У кожної людини є свої бажання, але в першу чергу є певні потреби. Що ж це означає? Потреби – це те, без чого ви не зможете жити. Це їжа, вода, одяг, взуття, житло та інші різноманітні побутові речі. А що ж таке бажання? Бажання – це те, що ми хочемо мати, але ці речі менш важливі для нашого повсякденного життя. Купувати все, що забажається, не можна. В першу чергу потрібно купувати те, що нам дійсно потрібно. Тому батьки і планують сімейний бюджет, щоб задовольнити потреби і бажання кожного члена родини. Дякую за увагу! До нових зустрічей!